У мене є оця сова набита, бо всі думають, що це в мене я в розвідці служив. <laughs> Ні, не розвідка. Це того, що я не спав ночі. Я скільки багато чую, що ми йдемо більше к натовським стандартам. Ми не можемо до них йти, у них нема тої війни. Я хочу, щоб е, моє бажання, щоб Рашка відчула те, що відчуваю я, і відчувають матері, яких не побачать більше синів. І я пішов собі зразу в воєнкомат, але мене не брали а, в воєнкоматі, бо сироти не можуть служити, типу, тільки по собственному бажанню. А по собственному це контракт. Я кажу, да, я готов підписати. Я поїхав собі і підписав тоді контракт. І так почав свою службу з дві тисячі шістнадцятого року вже в Донецькій області, це було Майорськ. Це перша моя точка була. Коли я прийшов в учебку, в мене був план стати снайпером. Але все було зайнято. Ну, мені подобалось сигар, там ти лежиш собі, вицелюєш. Це зараз я розумію, наскільки це тяжко і, може, б не потягнув. Я должен сидіти був в народному опорному пункті. До мене медики підтягують. Я перепровіряю, алло, медрота, виїжджай. Я должен, але так як у нас не було медиків багато і ніхто не хотів, може, шарити тоді, ну, в той час, то я собі сидів на самому передку, на самих позиціях, яка була ближче до сепарів, щоб успівати спасти цих чуваків. А тих я не успівав, то я ходив кожен день, за цього в мене є оця сова набита, бо всі думають, що це в мене я в розвідці служив. <laughs> Ні, не розвідка. Це того, що я не спав ночі. Я спав тільки днем, і спав по три часа, там, грубо чотири. Це тоді, на ті времена. Зараз не знаю, казати не буду, але тоді було так. І я утром виходив і обучав ще другі позиції, де я не успівав би до них добратися. Я обучав їх медицині, розказував, що аптечка, як допомогти. Я обучав собі одних-двох людей, як мінімум, щоб вони знали медицину на уровні хоча б до мене. Щоб вони могли або мене спасти, або могли, коли мене виб'є або об'є, щоб вони могли спасати так же само далі. Я скільки багато чую, що ми йдемо більше к натовським стандартам. Ми не можемо до них йти, у них нема тої війни. Це моє бачення, як медика. Бо я ще раз кажу, я почав з нуля і до верху. Мені видно медицину повністю. Наприклад, можна сутки чекати, коли заберуть бойця. Можна сім часов, шість часов. Це залежить від того, яка інтенсивність бою. І ти вже должен знати а, різницю. Алло, через скільки ви примерно будете? Там через п'ять часов. Ти такий, оп, а ти вже турнікети наніс, бандажі положив, кров спас, все так. А Що я можу ще зробити, якщо ти на передку на самому? Якщо через п'ять часов, і це вже по-другому, бо, типа, як в натовський стандарт, ну, там, положив і забув, там, через п'ять минут вертольот прилетить. Ні, у нас такого нема. І дуже печально, що багато людей, реально, навіть які були на передку, вони згодні з цим. Що натовський стандарт – це добре, це не добре. Бо війна у нас не така, як у них. Коли штурм, то ти не медик, ти відбиваєш це все. Коли вже відбили, тоді ти медик. Тобто в чому різниця? Я суржиком чого, бо я до двадцять другого розмовляв сугубо тільки російською, так що ось це зараз я з двадцять другого перейшов, і я думаю, що дуже круто. Я не винен в тому, що я не знав мову з самого початку. Чому? Бо я народився в такому середовищі, коли було багато совка. Було, везде була рашка. Позивний, взагалі, коли я був на учебці, я собі придумав позивний «Ласунка». Бо це, типа, раніше мороженое було, типа, і я придумав собі сам позивний. Але як у нас більшість кажуть, що позивні треба заслуговувати. Я заслужив свій позивний, коли п'ятого чи шостого я витягнув з поля бою. Тобто я должен був надати, побіжати до нього. А війна була тільки ночі. Ні фонариків, ні, нема ні тепляка, нічого. Ти на ощупь біжиш. Кожне утро я ходив і проходив пішком, щоб на ощупь знати ті міста. І ти витягуєш його там, потім оттягуєш його в бліндаж, світиш фонариком, бачиш, що це реальність, нереальність. Треба турнікет, не треба, треба перев'язати, не треба, і тащиш його ще там кілометр чи півтора до нуля. Тобто не до нуля, а до ротного опорного пункту. І це буквально щось там, ну, може, за три-чотири дня щось. Витащив там шестерих і отримав собі цей позивний. Мені сказали, оце ти ангел. Я не пам'ятаю, але ну, я не хочу це пам'ятати. Це дуже жорстко, тому що не так я це все хотів. Я знав, що ожидати, але не так. Я думав, там десь в бою там, і отримати поранення. А тут, коли ми евакуювалися, ну, евакуювали других. Получилося як, ми заходили вже в Бахмут, це було ночі, ми заходили вже за Бахмут в сіру зону. Я відкривав рюкзак достати наліпки, і все. І я нічого не пам'ятаю. Оказується, біля автівки прилетіла сто п'ятдесят друга міна, чи міна сто п'ятдесят другий снаряд із арти. Прошила автівку, нас викинуло ударною волною в кювет, кузов отдельно, кабіна отдельно. У мене перелом хребта, в мене нема одного хребця в спині в грудному відділі. В мене один поврежден хребець, треснутий. Мені імплантант поставили хребця, поставили вісім штифтів, тобто це я їх називаю саморези, бо там такі <laughs> саморези. В спину мені вісім, там дві проволоки, які стягують хребет. Були поломані тут чотири ребра і тут робите чотири ребра, до сих пор тут Вон, я тейп ношу, бо дає собі знати. Вже скільки пройшов, більше півтора року, але що серебро дають собі знати. Ігри нескорених я пішов, бо після того, коли мене списали вже з військової служби, я почав займатися спортом. Коли я пішов на реабілітацію, я зрозумів, що хрен мені хто допоможе. Ніхто не береться за мій хребет. І я зрозумів, що мені треба закачувати його мишцями, щоб воно держало каркас, як би було. Я почав займатися спортом, почав розуміти, що я хочу допомогти таким, як я, овладати собою, що не сиди вдома. Типу, я розумію, що люди по-разному нас приймають. Пішло, поїхало, особливо, якщо нема кінцівки, типу, бувають, хорошо звертаються, бувають, наоборот, уводять глаза, або ще щось. Я хочу допомогти. За цього я прийшов в Invictus Games, сугубо для того не, да, не показати щось собі, не доказати. Я хочу допомогти нашим військовим. Я хочу допомогти військовим, ті, які е, вже непридатні і думають, що ми нічого не можемо. Я хочу сказати, що ми все можемо. Я вибрав для себе це волейбол сидячи, це баскетбол на крісних колісних. Це там не міняється, це тобі треба тепер з міста попасти, а ще там доїхати туди. Ось, я вибрав для себе регбі на крісним колісним, це коли їздиш там, і, ну, є звичайне регбі американське, оці, де не бігають і там тараняться. То тут я вибрав на крісно-колісних і два види зимних спорту, бо зараз гібридні ігри у нас. То я вибрав собі бігові лижі і біатлон. Як можна навчитися на лижах, якщо зими нема? То є у тренера лижі зимні, якби на колесиках. І ми собі маслаємо все. Понятно, що це не то, але це більше. В мене перелом хребта, я там тягаю собі гантелі, займаюся спортом, і я розумію, що я все можу. Да, мені тяжко, мені і цим спортом тяжко займатися, якщо чесно, але я можу їм займатися. Ось вам приклад, і я думаю, я покажу цей приклад уже там в іграх нескорених, де ми будемо якби змагатися і так далі. Я хочу всім показати, що нам дуже тяжко, але ми мощні. <laughs> Мрія моя – це перемога. Я не хочу бачити, ну, як ми бачимо дітей і жінок. За цьому ми пішли. І, ну, бабушки з дідушками, тобто, які не хотіли цього всього. Я коли рос в інтернаті, так же само, то есть я не хотів цього всього. Я хотів собі сім'ю, і зараз, коли діти залишаються в час війни без цього, без своїх родителів, ну, цього не хочеться. Або родителі без своїх дітей. Або мама з папою жде сина з війни, а він не приходить. Або приходить без ног, або без рук. Мама його прийме любим. Але, ну, коротше, зараз. Я бажаю миру і бажаю, щоб рашка вся нахуй згнила. Ну, ось все. Я хочу, щоб е, моє бажання, щоб рашка відчула те, що відчуваю я, і відчувають матері, яких не побачать більше синів. Ми всі віримо в нашу перемогу, та і все. Тут нема чого. Нам, нам нема куди здавати назад.